Ви готові, да, пані Лоліта?
Ніби да, <laughs> ніби так.
Якщо готові, тоді розпочинаємо. Час пішов.
Так, дякую. Всіх вітаю. У нас сьогодні невеличкий урок дослідження швидкість хімічної реакції та залежність швидкості реакції від різних чинників. Хотіла б я почати з такої мотивації, оскільки у нас сьогодні дослідження, то, шановні мої, будь ласка, оберіть, які саме ви сьогодні дослідники. Ви допитливий атом, сповнений питань, готовий дізнатися щось нове, ви енергійний каталізатор, готовий активно експериментувати та взаємодіяти, або ви просто сьогодні уважний індикатор, який зосереджений на деталях і готовий ритуально фіксувати зміни. У нас є три варіанти, <laughs> які ви сьогодні дослідники, може хтось хоче сказати, якщо ні, то дозволяю написати просто в чат, хто ви сьогодні є. Давайте буквально півхвилиночки скоріше.
Мабуть, е, енергійний каталізатор.
Так, Микола у нас сьогодні енергійний каталізатор, чудово.
Я також думаю, що сьогодні буде каталізатором.
Дякую, Ксенія.
Я, напевно, індикатор.
Так. Так, у нас вже два індикатори, це Владислав і Єлізавета, добре.
Я також уважний індикатор, мабуть.
<laughs> Так, чудово. Так, хто для себе ще роль не обрав? Хто ми сьогодні є? Так, і уважний індикатор у нас Дар'я, добре. Так, ну добре, ролі ми сьогодні з вами розподілили. Ми енергійні та уважні. І давайте сьогодні дізнаватися, що ж у нас а, буде. По-перше, я пропоную актуалізувати наші знання і, вивчаючи хімічні властивості різних сполук, ми, і спостерігаючи за процесами в природі, ми можемо з вами звернути увагу на те, що різні реакції відбуваються протягом різного часу. Тобто швидкість хімічної реакції – це фізична величина, що дорівнює відношенню зміни кількості утвореної або витраченої речовини дельта ню до проміжку часу дельта Т. Для управління хімічними процесами важливо знати, як же залежить швидкість реакції від різних чинників. Тобто, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо про швидкість хімічної реакції? Наскільки швидко наші реагенти взаємодіють між собою і е, скільки ж ми можемо за проміжок часу отримати продуктів реакції.
І готуючись до сьогоднішнього уроку, у мене постало проблемне питання. У нас зараз така холодина в Одесі на вулиці, дуже багато дітей хворіють, і зазвичай ми розводимо ось таким чином ліки, тобто кидаємо якусь таблетку у воду, і виникло у мене таке проблемне питання. Які фактори впливають на швидкість розчинення таблетки у воді? Тобто, коли дитині дуже зле, матуся сподівається дуже-дуже швидко цю таблетку розчинити, ось як би ми могли їй допомогти, або один одному допомогти, а, і назвати ті самі чинники, виявити ті самі чинники, які дозволять ось цю таблетку швидше у воді розчинити. Ми можемо ще раз переглянути, як це відбувається. Ось ми її о, кидаємо в воду, бачимо, що дійсно реакція у нас відбувається, ми бачимо, що у нас, як то кажуть, таблетка шипить, тобто виділяється певний газ, вона розчиняється. І так, наша сьогоднішня мета – дослідити вплив різних чинників на швидкість хімічної реакції. І о, наші можливі гіпотези. Дуже хочу від вас почути, як ви гадаєте, які ми можемо висловити припущення, що ж буде впливати на цей процес.
Можливо, температура.
Температура води більше буде впливати.
А також розмір таблетки, тобто наскільки вона подрібнена або вона, ну, цільна.
Так, я фіксую. Перше, одразу всі подумали про температуру. Так. Також нам сказала Ксенія про розмір таблетки. Добре.
Площа поверхні.
Можливо,
Угу. Ось площа поверхні, наскільки наша таблетка буде подрібнена, так?
ось да, вона.
Угу, добре.
А, можливо,
Можливо, речовина, в яку вона, ну, потра... ну, як сказати, потрапила, я не знаю.
А, ти
то звичайна вода
Понял?
хочеш розчинити таблетку не у воді?
або газована.
Ні, ну там го- холодно, там горя- гаряче.
Так, тоді це температура. Тоді це температура, наскільки у нас буде холодна чи гаряча вода.
Також е, звичайна або газована вода, можливо, також може впливати.
Так, тобто якась природа речовини, так?
Так.
Добре. Так, дякую. Ми висловили свої гіпотези. І, в принципі, я сподівалася, <laughs> що ми висунемо правильні гіпотези. Тобто ми з вами припускаємо, що швидкість у нас збільшується в разі, якщо ми подрібнемо нашу речовину, тобто подрібнення реагентів, якщо ми візьмемо не цілу таблетку, а заздалегідь її подрібнено, подрібнемо, а також буде впливати підвищення температури води, якщо ми візьмемо не холодну воду, наприклад, а теплу або гарячу. І якщо ми будемо використовувати хімічно більш активні речовини. Давайте тепер по порядку.
І так, залежність швидкості реакції від ступеня подрібнення речовини. А, звісно, швидкість більшості реакцій за участі е, твердих речовин підвищується в разі їх подрібнення, оскільки чим дрібніша речовина, як ви правильно сказали, тим більше у нас площа поверхні контакту, а отже у нас буде вища швидкість реакції. Я нагадую, що ми з вами знайомилися ще в сьомому класі з хімічним обладнанням, ми з вами знаємо точно, як виглядає ступка з стаканчиком, тому мені здається, саме це хімічне обладнання нам допоможе а, прискорити цей процес, якщо ми кинемо не цілу таблетку, а заздалегідь її ось таким чином подрібнемо. Так, це наш перший фактор – залежність швидкості реакції від ступеня подрібнення. Друге, всі одразу сказали про температуру. Звісно, підвищення температури призводить до збільшення середньої кінетичної енергії молекул реагентів, що означає, що молекули просто починають рухатися у нас швидше і частіше стикаються одна з одною. Оскільки молекули рухаються швидше, кількість їхніх зіткнень за одиницю часу зростає, і таким чином швидкість нашої реакції також збільшується. І що стосовно залежності швидкості реакції від природи реагентів. Ми з вами розчиняємо таблетку, і о, ми з вами розуміємо, що вона має розчинитися, тобто це таблетка, яка складається з розчинених речовин, інакше не могло бути. Але о, не всі речовини розчиняються, по-перше, у воді, тобто природа речовин також буде впливати на швидкість реакції. І чим хімічно у нас активніша речовина, тим швидше вона буде вступати в ті чи інакші взаємодії. І якщо б ми з вами зараз розглядали е, проблемне питання, яке у нас стосується не таблетки і води, про яке я подумала, а, наприклад, е, швидкість взаємодії якихось металів з кислотами або з тою самою водою, то в залежності від природи цих металів ми б також бачили різну швидкість реакції. Тобто, якби ми з вами використовували якісь активні лужні метали, то ми знаємо, що ця реакція з водою була б дуже е, спритна, е, з виділенням е, великої кількості теплоти, з можливим вибухом і так далі. А якби ми з вами використовували якісь неактивні метали, які стоять в рядочку активності праворуч від водню, то ми б взагалі могли б навіть і не спостерігати на власні очі, що якийсь процес відбувається. Тому, який ми висновок можемо зробити з нашої такої невеличкої бесіди? Які ж у нас фактори впливають, а які ні, на швидкість хімічної реакції? Пропоную вам розподілити.
Температура е, ну, впливає.
Так, температура впливає, добре.
Природа реагентів
Проти
Речовини.
впливає.
реагентів.
Природа реагентів, чудово.
Ступінь подрібнення речовини.
Ступінь подрібнення, те, що ми точно з вами виявили.
Самоч... Само...
Так, що ж у нас?
Самопочуття хворого не впливає.
Так, на жаль, навіть якщо ми дуже зле себе почуваємо, це не допоможе нам швидше розчинити нашу таблетку.
Матеріал посуду також ні.
<laughs> Тобто немає різниці, в якій склянці ми будемо розчиняти. Так, добре.
Ну і так само колір таблетки також не буде впливати на швидкість хімічної реакції.
Звісно, колір таблетки також у нас, як в фільмі «Матриця», так, червона чи синя. В даному моменті а, різниці у нас не буде. Так, що я пропоную? А, я пропоную вам спробувати зробити це дослідження е, самостійно вдома. Тобто ви можете взяти е, різні, е, різний посуд, звичайний посуд, звичайно, наприклад, склянки. Не обов'язково розчиняти таблетки, ми можемо взяти, наприклад, цукор рафінат, цукор звичайний подрібнений, або, наприклад, навіть цукрову пудру, і спробувати, в якому разі наш процес пройде швидше. Ми можемо взяти холодну воду і гарячу воду і подивитися, в якому ж випадку швидкість нашої реакції пройде, наша реакція пройде швидше. Так, і наша сьогоднішня рефлексія. Пропоную подумати, що саме ви сьогодні дізналися під час нашого дослідження, що вам було зрозумілим або незрозуміло, наприклад, на що б ви хотіли ще раз акцентувати свою увагу і про що б ви хотіли дізнатися більше. Так, хто хоче поділитися?
Ну, я сьогодні дізналася про чинники, які впливають а, на хімічну швидкість. Мені все було зрозуміло, все досконально, все подобалося. Ну, все сподобалось. Дякую.
Дякую, Дарина.
Я за сьогодні теж дізнався більш багато про хімічну природу речовин, які будуть більше розтворятися у воді. Мене було все зрозуміло, та й мені все сподобалось також.
Так, я сподіваюся, що ці знання нам знадобляться. Я намагалася пов'язати це з реальним життям, оскільки інколи діти запитують, навіщо нам хімія в повсякденному житті. І хіба не лише в школі на уроках ми зустрічаємо хімічні реакції або якісь хімічні реагенти. Насправді ми з вами добре знаємо, що хімія нас зустрічає щодня, зустрічає не лише в школі на уроках, і знання тих чи інакших процесів, можливо, будуть нам допомагати покращувати наше повсякденне життя і бути більш обізнаними в цьому. Дякую всім за увагу.